Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна, слава Україні і героям слава з Богом і Богородицею. З Івано-Франківська вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, від Хреста Кобзаря Чудотворного на початку тижня у понеділок, двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через два дні ми будемо мати особливий місяць Пресвятої Пречистої Богородиці Марії, посиленої молитви до її серця, до полум'я її любові, до того, щоб вона все більше упросила Бога Пресвятого в Трійці Єдиного. Скоріше Боже пришестя сонячно воскреслими героями спасіння України і світу Божого від зла, нечисті, війни, все більшої біди, яка запланована саме у ближчі дні, тижні, місяці. Тому будьмо все більше патріотами нашої рідної, Богом даної землі України і Пресвятого Бога. Дуже здивував мене виступ е, пастора з Канади Андрусишина Олександра, який говорить, що неможливо поєднувати і роздвоюватись, бути патріотом неба і землі. Ну, ми співаємо «Небо і землю торжествують» на початку кожного року у нашій славній давній коляді. До Христа прославляємо ми. А нагадаю вам я найбільш головні слова Божої молитви «Отче наш», що ми просимо, дай Бог, щоб прийшло Царство Твоє як на небі, так і на землі. Головні бажання кожного патріота України, щоб було скоріше Боже пришестя, бо наша земля в вогні, вона почорніла від всього того болю, смутку, і тому не просто так бандерівський прапор, саме багряно-чорний, але до синього жовтого прапора, до мирного неба, до е, золотих наших полів, мирних, хліборобських і щасливих днів ми можемо дійти через дні боротьби проти нечисті, і війна з боку нашого України є священна, хоча, звісно, що за планами Хабаду, секти, ті гади, які окупувалися в Україні і в Московії, хочуть ту війну зробити так, щоб догодити сатані і щоб зробити в Україні свій так званий небесний Єрусалим, новий Єрусалим.
Молитви.
Є протилежні плани Божі, які я вам розповідаю в кожному відео, які меншість людей лише сприймає.
Є єдиний план вознесіння людей до чудо-храмів, які мають зійти в четвер Божого пришестя. Тих чудохрамів найбільше зійде в Україну, а також зійдуть там, де з'являлась Пречиста Божа Мати, в Люрді. Єдиний чудохрам на всю Францію, в Гарабандалі єдиний чудохрам на всю Іспанію, у Фатімі єдиний чудохрам на всю Португалію, в Італії, де Петролчино, де народився Піо, єдиний чудохрам, можливо, також на межі Франції, там було видіння, писали мені про це, в Ізраїлі чудохрам має зійти на храмову гору, на якій хотіли би побудувати третій храм, нібито для Антихриста. Насправді Бог не дасть, щоб побудували його, Бог не дасть знищити мечеть Аль-Акса повністю, хоча, можливо, там буде нанесений ракетний удар. Але саме на ту мечеть зверху має зійти чудохрам, так само, як на мечеть, коли християнський храм у Константинополі, Стамбулі, що зараз там є мечеть, але має зійти зверху чудохрам, формою подібний на це, що бачите ви, що є в Франківську, неподалік Вовчинець гори, храм О Ге Ка Це, посвячений святому Володимиру і святій княгині Олі. Саме такі однохресні храми в одну годину, п'ятнадцяту за Києвом, Галичем, мають зійти і в Україну, і в світі, і воскресне по тисячу святих, загалом буде близько півмільйона їх, двісті п'ятдесят чи триста тисяч вернуться Божих воїнів. Нагадаю вам я, і ця істина велика, ця істина славна. І ж Бог Ісус являється у час молитви Пречистої Богородиці, героїв, і це бачу я і чую, що він вітається «Слава Україні», а вони відповідають «Героям слава з Богом». І Ісус синьоокий русий, сектанти не вірять ікони, сектанти не знають цієї тайни, хоча Ісус з'являється Боговицям, і вони стверджують те, в тому числі фільм є «Небеса реальні», де хлопчик говорив, що він бачив синьоокого русого Ісуса з ранами на долонях. Я розповідав вам про це. І ви бачите на плакаті позаду Олександра Андрусишина суттєва помилка є проти правди Божої. Тому що в інтернеті читаю я пости, люди неправильно пишуть відповідь на слова «Христос воскрес», бо істину з великої букви треба писати.
Більшості.
Задля великої правди, задля великої істини Бог воскрес. А істина та найбільш розкрита в мережі ОУН-УПА в сорокові роки, яка доказала зі всіх націй світу українці, християни, У Ге Ка Це, І частково У А П Ц доказали свою найбільшу вірність вірі в Ісуса Христа в боротьбі проти нечисті, яка прийшла на нашу землю, і проти гітлерівців, і проти сталінців, і проти ляхів, і інших окупантів, румунів, які хотіли цю землю і далі хочуть мадяри ділити, зло робити і так далі. В кожній нації є своє золото і своє болото. Найбільш болотиста, штучно створена нація, ви знаєте, ота московська, яка найбільш закручена силами диявола, силами зла, і якій особливо тоборилася ота біснувата секта Хабад, про яку я вам говорив, в яку входить і Зальман, і Путін, його двійники та інші слуги сатани.
Зараз
Разом з Трампом і з тим Сі біснуватим китайським, з іншими придурками з кожної нації, яких люди в більшості мають за якихось, що вони нібито не такі вже й погані, що треба за них молитися і так далі. Пречиста Божа Мати сказала з Пресвятим Богом, що моліться, Господи, визволи нас від лукавого і тих, що служать йому, які віддані сатані, які, згідно Откровень Івана Богослова, що в двадцять другій главі є слова, щодня будуть очорнятися все більше в своїх злих ділах, а Божі люди в боротьбі проти них у прозрінні, в просвітленні будуть просвіщати і себе самих, і старатись інших просвітити, що я день у день покликом Христа і УПА стараюсь вам цю істину, цю правду велику донести. І нагадаю вам, що є сакральні слова у нашому славні ОУН написані якраз на Франківщині, що велику правду для усіх єдину, наш гордий поклик, клич людям всім несе, Богові Україні будь винен до загину. І Україна, і Бог нам вищі понад все. Тільки тоді, коли Бог буде в першому місці, чільному, в серці кожного патріота України, то все інше стане на свої місця Богом дані і при владі, і в вашій сім'ї, і в інших ситуаціях життя покладайтеся особливо на Боже Письмо і на тих, які служили Богові, яких найбільше Бог дав саме серед українців героїв, не просто проповідників, які слова казали, а справами нічого доброго не вчиняли. Були книжниками, фарисеями, а Наші героїчні люди віддавали життя і віддають. І найбільше зі всіх націй світу Божих героїв воскреснуть саме українців. Їх буде дві третини. Саме Україна стане цитаделлю, головним оплотом боротьби проти слуг сатани. А також ті церкви, ті храми металеві, що мають зійти, навколо них будуть створені особливі такі території Божої благодаті. Пам'ятайте про це, дорогі мої, пам'ятайте, що хресна дорога Ісуса, нашого Пресвятого Бога і Пречистої Богородиці, триває разом з святими сонячного Божого раю, яких стає все більше, особливо від нашого краю поповнюються їхні ряди, їхнє число. І коли Біблія пише, буде заповнене воно, тоді буде Боже пришестя до землі в найважчі, найстрашніші дні. Але в кожному дні Божа Мати закликає, що якщо ви можете комусь переслати хресну дорогу УПА і Богородиці, відео моє, відео молитов, які є біля чудотворних хрестів, що я стараюсь дати щотижня, то ваші добрі ангели з добрими ангелами тих людей, що переслали ви, особливо перед Богом отримують наснагу, силу боротись проти зла і там, де ви живете, і там, де живуть люди ті, яким ви переслали відео мої. Наші статті інтернет-групи офіцерів капеланів У Г В Р З С У, особливо статтю двадцять п'ять Божих знаків. Ви знаєте, що зібрався конклав у Ватикані, будемо чекати результату, якого беруть папу. Є одна версія та, що, скоріше всього, буде обраний той лже-папа, який буде служити слугам зла, секти Хабаду, сатани, які мають явити лже Христа, і той лже-папа має сказати, клоніться йому. А є інша версія, що папа буде обраний проти того лже-папи, за яким піде все-таки побожна Італія і буде вторгнення в Італію. В час тої біди люди мають збиратися в час вторгнення в Європу, там, де являлась Божа Мати, молитися вервиці, не тікати, Бог знає куди, бо всюди буде війна. І особливо в подорожі ви не зможете бути в такій безпеці, як ви будете, що вам треба проїхати, можливо, там до сотні кілометрів чи кілька сотень кілометрів, якщо ви в Європі, саме ті місця, де являлась Пречиста Божа Мати, яка на тих місцях попереджала, що неминуча біда, війна має настати. І в світі третя всесвітня найважча, що тільки Боже пришестя врятує нас від всього того зла, що запланував сатана провести через тих людей злих. І Лукавих, грошолюбних і тих, кого вони підкуплять, застрахають, задурять. В більшості в світі, як бісові діти, ви ж тримайтесь, як Божі діти, шукайте слово Бога і слово патріотичного, святого, доброго. А особливо, нагадаю вам я, прислухайтесь до тих думок, які є у нашого великого Кобзаря. І сьогодні ми читаємо дев'яносто третій псалом біблійний. Я ж його прочитаю так, як його написав наш великий славний Тарас Шевченко. Господь Бог лихих карає, душа моя знає, встань же, Боже, твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею, високо, високо закрий славою своєю, сліпе, горде око, доки, Господи, лукаві хваляться, доколи неправдою. Твої люди во тьмі і неволі закували, добро твоє кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили і сказали: не зрить Господь, ніже теє знає. Умудрітесь, немудрії, хто світ оглядає, то і серце ваше знає, і думи лукаві. Дивіться ділам його, його вічній славі, благо тому, кого Господь карає між нами, не допуска, поки злому зриється яма. Господь любить свої люди, любить, не оставить, дожидає, поки правда перед ними стане. Хто б спас мене од лукавих і діючих злая? Якби не Бог поміг мені, то душа б живая во тьмі ада потонула, проклялась на світі. Ти, Господи, помагаєш по землі ходити. Ти радуєш мою душу і серце врачуєш, і прибуде твоя воля, і труд твій не всує. Ловлять душу праведничу, кров доброго судять, мені Господь пристанище, заступником буде, і воздасть їм за діла їх кроваві, лукаві. Погубить їх, і їх слава стане їм на славу. Вірим, буде наша справжня українська, козацька, християнська держава. А та, яку запланували зробити на нашій землі потвори Богом прокляті злі, скоро щезне разом з ними, як сніги навесні. Тримайтесь, на краще сподівайтесь, зло не дайтесь. Хай поможе Бог і Божа Мати нашій Україні стояти і перемагати.